Дай Боже! Вітаємо вас на щоденниках фінальної гри Ліги Сміху. Сам фінал відбудеться вже буквально через декілька годин, і мені від цього і сумно, і радісно водночас. Сумно, бо я, на жаль, в фінал таки не попав, але радісно, бо тим не менш я за кулісами і зараз маю можливість поспілкуватися із самими фіналістами. Тому давайте разом зі мною. А давайте дізнаємось, за кого вболівають ці прекрасні люди. Добрий день вам. А за кого вболіваєте, скажіть, будь ласка?
За 30+, звичайно, тому що вони ближче до серця і по віку також.
Ха! Поняв, зрозумів, дякую. А таке, що одне скореньке питання. Ви дивилися весь сезон?
Так, всі 10 сезонів, скажу.
О, як вам журі?
Журі добре, Іван трошки, я думаю, занижує оцінки, але в принципі ні, не Полякова.
Не Полякова, не Єфросінь.
Ні, ні.
Іван занижує.
Так, звичайно.
Добрий день. Добрий. А ви за кого боліваєте?
Я за 30 плюс.
А ну такий бліц. Ви за кого боліваєте?
30 плюс.
30 плюс.
За кого боліваєте?
Так само.
Ого, а хто не за 30 плюс? Є таке? Ви за кого боліваєте?
30 плюс.
А ви за кого боліваєте? 30, 30. Вигля. Я перепрошую, ви за кого боліваєте?
30 плюс.
30 плюс.
Ви за кого боліваєте?
Житомира.
Що, питань нема. Ви за кого боліваєте?
За Динамо Київ.
Подяка широ. А ви за кого боліваєте?
Команда Бампера Ісуса.
А ви за Рівер Сіті чи ви за Бампера Ісус?
Та ми за всіх.
Добрий день, ви за кого боліваєте?
Ми за кого вболіваємо?
Ми вболіваємо за гарний гумор, за те, що в цей час ви підтримуєте останні, як точно 10 років, особливо зараз. І це точно буде хай сьогодні вечір, який покаже не тільки хто найкраще, а що Україна любить сміх, і ми з ним переможемо однозначно всіх.
І за 30 плюс. Чи ні?
За 30 плюс, я й казав 30 плюс.
За Рівер Сіті.
Так, не знаю, поки що 100 людей за 30 плюс і двоє за Рівер Сіті. Ви за кого боліваєте?
СТГТ.
СТГЗ.
СТГЗ.
Я вас почув. А ви за кого боліваєте?
Я тут проїздом. <laughs> На бар прийшов.
За вас хотів.
Як то кажуть, чоловіч.
Ой, ой, все. Сама недооцінена команда Ліги Сміху за 10 років.
Ну, одеські манси, бо вони виступали тільки один рік, по суті.
Кого ти вважаєш самою переоціненою командою?
Ну, волонтери на них всіх ставили, збірну серіалу трошки переоцінили, да.
Найкращий тренер Ліги Сміху за 10 років.
Ігор Ласточкін, це мій фаворит завжди.
А хто найгірший тренер за 10 років?
<laughs> Потап.
А скажи мені, найкращий дует тренер плюс команда?
От коли був Юра Горбунов, от вони дуже класно грали з Загорецькою.
Найкраща форма команди, якщо говорити про костюми.
Ну, найкраща форма 30+. Солідні мужички. Що може бути краще, ніж чоловік в піджаку? Як казала моя мама, це завжди красиво.
І скажи мені топ-3 фронтмена, от які для тебе такі самі топові, які приходять в голову.
Ну, ти запитав. Ну, Віктор Розовий. О, Віталік з любимого города. Люленов, до речі. От ми зараз про нього як про співака, а він же класний був фронтмен. <laughs> Понімаєш, про що я, да? <laughs> Так, Ванька молодець, Ванька молодець.
Я тебе питався, за кого ти сьогодні вболіваєш?
Я сьогодні вболіваю за дві команди: за Ледве і за Рівер Сіті.
Ну, дай Бог, вони на сьогодні здивують. Тобі приємної гри.
Да.
Щастя, здоров'я. Ля, яку красуню я знайшов. Якщо подивитися всі коментарі під випусками, де є 30+, то вони поділяються на два типи. Перший – це де Кухарчук, і другий, блядь, перезапиш. <laughs> Тобі тільки показав.
Це було хорошо.
Де Кухарчук? Що сталося?
Де Кухарчук? Є різні версії. Ну, одна з них – це те, що зараз в Сільпо акція, тому, власне, Кухарчук там.
Так от, про другий тип коментарів під вашим відео всі дуже хвалять новеньку. Як так сталося? Чому ти сама захотіла, тебе хлопці попросили, ти мала ще той запал всередині знову цим займатися?
Ні, запросили мене. Ну, знову ж таки, хлопців я з колективу 30+ знаю дуже давно, ми товаришуємо. І, власне, от мені Вадік Новіцький зателефонував, каже, є така в нас божевільна ідея, <laughs> ми йдемо в сезон.
Угу.
І чи не хотіла б ти вийти за нас, зіграти з нами?
Угу.
Я кажу, боже, я не знаю, це так хвилююче. Це ніби я повертаюсь туди, там, 15 років назад.
Угу.
Я кажу, а давайте.
Хлопці, що вам дала Ліга сміху?
Знайомство з людьми. Ну, типу, даєш собі дупля, ти з Франківська, я з Хмельницького, він з Тернополя. Де би ми троє стояли в одному кадрі, якби не Ліга сміху? Ти би спився в Франківську, він в Тернополі, я в Хмельницькому.
Ну, може...
Ну, що я тобі ще можу сказати? Ну, це просто, блін, це кайф, це драйв, це життя.
Та добре, що ти на мене кричиш, Боря, я просто спитав.
Я на
Та я шутку придумав і забув. А, є, давай, питай.
Що тобі дала Ліга сміху?
13 ефірів.
Вартувало того, старий, правильно. Сама недооцінена команда Ліги сміху.
Біблійська збірна.
Сама переоцінена команда Ліги сміху.
Заєнька.
Найкращий тренер Ліги сміху.
Ласточкин.
Найгірший тренер Ліги сміху.
Я не хочу казати. Лірник.
Найкращий дует тренер плюс команда.
Бампер, Сус і Ріверсіті.
Найкраща форма команди.
Форма Лукас.
Команда з найкращою музикою.
Ну я вже, давай так, я вже скажу 30 плюс.
І давай назви топ-3 фронтмена, які тобі найбільше подобаються за 10 років Ліги Сміху.
Так, Тарас Стадницький і Юрій Пасічник.
Ха! Все справедливо, подяка жир. Сама недооцінена команда Ліги Сміху.
А, це, блін, я думав, це він нам каже, сама недооцінена команда Ліги Сміху.
Ну що ви, що ви, що ви, що ви. Ви навіть дуже переоцінені. <laughs> Я би так сказав. Команда, яка хто-хто, а вони фурор зробили попередні гри. І неочікувано, напевно, для самих себе прийшли у фінал. Розкажи, будь ласка, як це сталося, враховуючи те, що твого колеги не було. Можу, можливо, сказати, де він?
Мій колега військовий тепер. Військовий і ще залишається артистом.
Да, він військовий артист, так би мовити.
Військовий артист, да. Да. Але, на жаль, зараз. Не на жаль.
Ну, швидко говори, бо там такі асоціації.
Він військовий, коротше. Все. Ми це зафіксували, щоб не було ніяких питань. Ми просто зафіксували. Валентин тепер військовий.
Так. Живий, здоровий військовий.
В першу чергу.
Конкретно тобі персонально, що тобі Ліга Сміху дала взагалі?
Що мені Ліга Сміху дала в цілому впевненість в собі, напевно, в першу чергу. Впевненість в собі і в тому, що я роблю, щось, що подобається людям. Так. Ну, я надію, що подобається. <laughs> Дуже надіюсь на це.
Слухай, якби не подобалось, навряд чи би ти зараз готувався до фіналу.
Ну, дякую, Олег.
Виходити на сцену без гриму.
Файно.
Лишити засос на шиї.
Файно.
Не носити лівчик.
Файно.
Підвищувати голос на інших людей.
Не файно.
Надсилати дікпік.
Дикпік? Ні, не файно.
Дивитись КВН.
Де? Не файно.
Легенько посмерджувати.
<laughs> Дурачок. Чуть-чуть. Файно.
Хлопці, під випуском, де ви були ведучими, дуже багато, дуже велика кількість коментарів до вас хвалили як ведучих. Що ви прям подобаєте.
Що, реально?
Да.
Ні, тільки чесно, Олег, будь ласка,
Чесно.
Дивись, ми провели дві свадьби.
не обманюй.
Ти думаєш, ми не проведемо лів?
Весілля! Весілля, Сережа, коли твій рот почне запам'ятовувати нормальні слова?
Ні, там всі понахуярились, це були свадьби.
Це... А, хорошо.
Так от, можливо, наше то тренерство, можливо, б ви стали прямо постійними.
Ведучими Ліги Сміху. Я на це, ну, то есть, ну, я подивлюсь на це з позитивом.
Запросто, дуже
Приїхав, отмотав. Можливо, ми б навіть були б трохи смішніші, ніж деякі команди.
можливо. А можливо і ні.
Можливо. А можливо, ні. Єдиний мінус є, що коли тобі дають текст, це все.
Як вам система оцінювання цього сезону? Ось цими лайками. Дуже нерівномірні оцінки. І коли ви двоє, там очевидно, що більше, і коли ви були тренерами, то відповідно команди, які грали, вони вже не могли б досягти того рівня, бо інші тренери ставлять менше балів. Є таке?
Таке є. Треба було це утрясти.
Але, ну, дивіться, наша команда River City, незважаючи на те, що таке є, вона на походження, то їм наставили дуже багато лайків, і ми, хоча ми їх не судили, виходить, ми не можемо своїх судити, але ж вони в фінал потрапили.
Незважаючи на походження. Не журили.
А друга наша команда була на п'ятому місці, тобто чуть-чуть не дотягнула. Якщо б чуть-чуть дотягнула, у нас було дві команди в фіналі, при тому, що ми їх...
І тут дивись, якби ми були з тобою трохи, знаєш, такі люди, ну, чорні, чорнороті, поняв, ми б могли, типа, менше б ставити. Але ми робили це все від душі, ну, от наскільки тобі подобалось, наскільки ти, типа, і лайкав.
Так, а може дійсно, може не в системі з лайками проблема, може ми просто були недостатньо смішні, щоб попасти в фінал. Не знаю, напишіть в коментарях. От мені прям цікаво.
Ні, ви були смішні, насправді. Да?
Ну то чого?
Моєму сину дуже сподобалось.
От вас конкретно ми засудили.
Да.
Спочатку повномасштабної дуже величезна критика летіла в сторону лігосмішників за те, що вони таким займаються в час війни. Я от вас хочу запитати, як ваші побратими ставляться взагалі до Ліги Сміху і чи вони дивляться? Як вони ставляться до вас, як людей, які виступають на Лізі Сміху?
Ну, дивляться, коли є час. Ну, взагалі-то, ну, не можна сказати, що дивляться, прям слідкують. Ну, якщо хтось цим займається, ми ж боремось за якусь свободу виявлення, свободу мислі, свободу дій. Тому це сприймається як норм.
Багато різних людей, різних професій об'єдналися під час повномасштабної війни. То був
А ти пам'ятаєш, про що питання було?
А про що було питання?
Це просто, ну, Льоша наглядно просто показує, що як військовий може слідкувати за початком мислі, серединою, а кінцівка може не бути взагалі.
Один теж з коментарів однієї з лігосмішниць після вашого виступу був, що з цим просто неможливо конкурувати. І я не можу не погодитись. То, як ви продавлюєте сценарій, то, як ви здаєте жарти на сцені, я не знаю, що з цим робити, чесно.
Ми просто, знаєш, я смію, що кажу, ми вже в тому віці, коли для нас кожен вихід на сцену – це як в останній раз. Знаєш? Ми кайфуємо, як в останній раз.
Я рахував, я реально, Олежик, що це реально, якщо брати сезони, не волонтерські, не без них, а іменно сезони, які грали в Жовтневому, то це реально 10-й сезон Ліги Сміху. Всіх чемпіонів можу назвати.
От давай.
Перший сезон «Два капітани», другий сезон «Прозорий гонщик», третій сезон «Стояновка Загорецька», четвертий «Стояновка», п'ятий «Ветерани космічних військ», шостий СМТ, сьомий був спецсезон «Воробушек», восьмий в активному пошуку, дев'ятий «Перервала війна», 10-й несеться.
Угу. Угу. Угу.
А хто стане чемпіоном 10-го?
Ми дізнаємося вже. Слухай, ти нове покоління редакторів, нове віяння.
О, дякую.
Десь моделюємо ситуацію. Ти лишаєшся один редактор. Вся влада в твоїх руках.
Так.
Що би ти змінив у Лізі сміху?
Ну, ох, зараз би не говорити такого, щоб звільнили мене. Я би дуже хотів, щоб Ліга Сміху розвивалася з глибин університетів і всього іншого, була б велика система, і тоді у нас буде більше команд, з більшою кількості заохочених людей і команд. Хочеться працювати з молоддю, витягувати їх трохи з інтернету, щоб вони говорили щось народу. Блін, я би хотів, щоб були команда в спонсорі, навіть от просто, і вони приїжджали раніше, щоб ми за 2 тижні приїжджали, через день бачились, щось розмовляли, щось навіть дивилися разом. Бо, знаєш, от чому стоматологія скакнула далі? Тому що вони збираються і діляться своїми технологіями. От я думаю, що в цьому є секрет успіху любого бізнесу і праці.
Ти назвав таких чемпіонів, ти, напевно, пам'ятаєш добрячу кількість команд. Є якась команда, яку ти вважаєш недооціненою?
Ох, цікаво. Я думаю, що їх декілька. Колись мені панки дуже сильно сподобались своєю концепцією, і ти такий в голові: вау, це може бути щось нове. Ну, Сахара не треба, команда «Перша марка», ну, вона вилетіла там в 1/8, народ хотів її повернення. Недооціненим. Да це тут, коли змагання вмикається спорт, важко сказати, що хтось недооцінений, але були команди з великим потенціалом, які його не використали, отак можу сказати. Взагалі, я вважаю, що якщо би грала команда «Пішло-поїхало», вони би були чемпіонами точно. Це було мощно. В один з сезонів це було дуже круто і мені дуже подобалось.
Сама недооцінена команда Ліги Сміху.
За 10 років? Ого. Стоянівка. Найменше оцінок мала.
У них два чемпіонства.
Да, але найменше оцінок.
Сама переоцінена команда Ліги Сміху.
Олег тебе переоцінен. Там дуже багато оцінок.
Найкращий тренер Ліги Сміху за 10 років.
Цікаво було працювати з Станіславом Бокланом.
А найгірший тренер?
Лірник, Яма.
Назбиралося таких в Лізі сміху, знаєш. Да. А найкращий дует тренер плюс команда.
Олег ТБ і Іван Люленов.
Треба йти грабувати банк.
Так.
Кого б з членів журі ви взяли з собою на діло?
А нас спіймають чи ні?
Ні, подожди, це залежить від того, кому візьмемо.
Ну, щоб... Ні, ні, ну, якщо розуміти, спіймають чи ні, то треба вирішувати жінку, ну, на зоні з ким сидіть, жінку чи чоловіка.
Якщо ми... Давай точно кому. Ні, на зоні не все одно ти... Чого ти сразу на зону лізеш? Може б ми хорошо пройшли. Ну, чого ти сразу якісь сценарії песимістичні рисуєш?
Так а ти був там авторитетом вообще.
Чого я там би був? А, ну да, мені суждено було або священником, або авторитетом.
Ой, ти не попадай в тюрму, старий.
<laughs> Да. Якби точно вони взяли б, наверное, Юру Ткача, не тому що він, ну просто, знаєш, ну вдруг що-то, ну, знаєш, вдруг біжать. А тут я особо не бігу, і ще й на Юра не бігущий у нас.
Ну, дівчат можна брати, вони, якщо що, будуть відвлікати.
Ні, якби на квартиру йшли, точно взяли б Ваню Люленова. До побачення, до побачення. Це мої дівчата. До побачення. Якби ми на квартиру йшли, точно взяли б Люленова. Мені кажеться, він, ну, скритий форточник. Ми б взяли дівчат, щоб вони стояли на шухері. Той, хто стоїть на шухері, більше дають.
Вони, Оля могла б заспівати, і всі б забули, що банк грабують. І ти все вигрібаєш, вигрібаєш.
Ні, всі б кричали, Оля, не співай більш, дякую. <laughs>
Сама недооцінена команда Ліги Сміху.
Скучне життя Гріші і Діми.
Сама переоцінена команда Ліги Сміху.
А можна чесно говорити, це добре. Западенці.
Найкращий тренер Ліги Сміху за 10 років.
Ігор Ласточкін. А, ні, брешу, брешу. Виріжем, виріжем.
Ні, ти що,
Станіслав Баклан, Станіслав Баклан.
А хто був для вас найгіршим тренером?
Був Потап, був Лірник, був Влад Яма. Ну, хватає троїця, вони можуть разом команду собрати і піти на хуй.
Найкращий дует тренер плюс команда.
Найкращий? Загорецький.
Загорецька і Горбунов. А, ні, Загорецька і Станіслав Баклан.
Всі кажуть Загорецький Горбунов, а Загорецький Баклан ще й то не казав, ти видиш?
Загорецький Баклан, як на мене, саме лучше було.
І назвіть мені, будь ласка, три саме топові фронтмени для вас з усіх команд.
Дніпро, Ігор Ласточкін.
Пупс, Перунський і Курдиди Колег.
За кого сьогодні вболіваєте?
Рівер Сіті.
Та за Рівер Сіті.
На сьогодні це все, але продовження вас очікує уже на наступний тиждень. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео своїм друзям і обов'язково тицніть той колокольчик, аби не пропустити наше наступне відео, а як і, в принципі, будь-яке відео на каналі Ліги Сміху. Тому до зустрічі і гарного всім життя!